І так, друзі, всім привіт! В сьогоднішньому відео хочу м, спробувати самостійно перевести Фаренгейт в Цельсій на своєму автомобілі Nissan Rogue дві тисячі шістнадцятий рік до рестайлінг. Використовувати я буду програму Ecu tweaker. Е, значить, робимо цю процедуру з увімкненим запаленням, і клімат-контроль, клімат-установка має бути вимкнена за цей час. Отже, нажимаємо на лупу. Саме перший пункт зверху обираємо All, оскільки в списку Nissan Rogue немає. Потім гортаємо ось ці всі пункти і з них обираємо клімат-контроль. Отже, так, обрали. З'являється клім-бокс, як бачите, обираємо його. Далі обираємо пункт Nissan. Тут перший зверху Configuration Nissan і з'являється ось таке віконечко. Тут в нас навпроти першого пункту, там де бачите, пише ю ес ей, обираєте ось тут зверху перший пункт, де є галочка, і тут зі списку нам потрібно обрати GOM Can, тобто Канада. Після цього по графі йдемо далі, правіше, і натискаємо на оце, де починається сі ел, Nissan і так далі там пише. Я натискав два рази, і аж за другим разом вийшло. Все. І останній момент — це Ecu Reset. Тобто зберігаємо наші налаштування. Після цього у мене на автомобілі клімат-контроль увімкнувся сам. І вже замість фаренгейтів були е, вказані, е, температура була вказана в Цельсіях. Значить, це що стосується кліматичної установки на Nissan Rogue. Е, е, уста-, всі показники на панелі приладів переводяться на бортовому комп'ютері. Відео по них в мене є на каналі. Всім дякую за увагу, всім удачі!